Доброго дня! Мене звати Ярова Інна, я лікар-косметолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про ендосферу. Що ж, давайте розберемося, що таке ендосфера простими словами. Перш за все, це дуже потужний лімфодренаж тіла, а наша лімфатична система – це наш імунітет. Будь-які застійні явища в організмі знижують якість нашого життя, відображаються на здоров'ї та на естетичному вигляді нашого тіла. Багато хто знає, що першу стадію целюліта називають набряковою. Коли наше тіло забите шлаками, токсинами, з'являється не тільки хронічна втома, а й естетичні проблеми. Але завдяки інноваційній технології з'явилася можливість ці проблеми вирішувати і контролювати їх в подальшому житті. Адже ендосфера терапія працює з усіма стадіями целюліту і здатна виправити найбільш критичні ситуації. Ендосфера терапія – це методика, яка за своєю інтенсивністю перевищує ручний масаж декілька разів, але є такою ж безпечною. Потужна глибока проробка тіла прискорить кров, лімфоток, розширить кровоносні судини, що дозволить швидко видалити накопичені токсини з організму. Після ендосферотерапії шкіра стає гладкою і підтягнутою. п'ятдесят силіконових сфер роблять легкий пілінг шкіри. У процесі даного масажу відбувається підвищення температури на два градуси, що стимулює синтез колагену і еластину. Це сприяє зміцненню судин. Дана методика дозволяє не тільки працювати з проблемними венами, але й є частиною їх лікування. Ендосферотерапія показана при варикозі. Компресійна мікровібрація працює як судинна гімнастика, зміцнюючи стінки судин, покращуючи мікроциркуляцію, дозволяючи вирішити багато проблем флебології. На початку процедури на тіло наноситься олія ліполітичної дії. Це необхідно для того, щоб сфери апарату легко та безболісно ковзали по шкірі. Потім починається опрацювання тіла маніпулою, на якій у вигляді сот розташовані п'ятдесят гіпоалергенних силіконових сфер. Вони обертаються навколо своєї осі і здійснюють тиск на шкіру. Передбачається тринадцять програм, тобто кроків, в залежності від інтенсивності дії. Кроки підбираються індивідуально. Які ж показання? На відміну від інших апаратних методик, ендосферотерапія практично не має протипоказань. Ендосфера не рекомендується при інфекційних хворобах в гострих стадіях, захворювань шкіри, такі як дерматити, екземи, трофічні виразки, відкриті рани. В період вагітності перший триместр, після пологів перші шість місяців, онкології, тромбофлебіті. Антицелюлітний масаж ендосферотерапію я рекомендую робити два-три рази на тиждень, та для максимального результату ми радимо пройти курс із шести до дванадцяти процедур.